Ліндсі Грем із Південної Кароліни. Вітаємо, пане голово. Ви давно виступаєте за санкції проти Росії.
Дякую.
Про Росії вже тривалий час. Дехто з правих казав: не допомагайте Україні. Дехто з правих казав, що бомбардування Ірану призведе до Третьої світової війни, чого не сталося. Як ви оцінюєте нинішній стан війни в Україні та на Близькому Сході?
Що ж, бомбардування, яке здійснив президент Трамп на підтримку Ізраїлю, справді суттєво підірвало ядерний потенціал Ірану. Ось як я бачу ситуацію у світі. Аятола в Ірані – це релігійний нацист. Він сильно постраждав через наші дії та дії Ізраїлю. Його ядерні амбіції були знищені, але не повністю, і за ним потрібно стежити. Він хоче вбити всіх євреїв, очистити іслам і потім прийти за нами. Путін хоче відновити колишній Радянський Союз, Російську імперію. Він прагне захопити країни, які йому не належать. У середині 90-х Україна відмовилася від 1700 ядерних боєголовок в обмін на обіцянку, що Росія поважатиме її суверенітет. Путін порушив цю обіцянку. Він не зупиниться, доки хтось його не зупинить. Тож Трамп був жорстким щодо Ірану, який є надзвичайно небезпечним, але зараз вони перебувають у ослабленому стані. А Путін, твоя черга вже наближається. Знаєш, Дональд Трамп – це як Скотті Шефлер в американській політиці та зовнішній дипломатії, і він ось-ось дасть тобі прочухана. Що тут станеться? Трамп запровадить мита для тих, хто купує російську нафту. Китай, Індія та Бразилія – ці три країни купують близько 80% дешевої російської нафти. Саме це й підтримує воєнну машину Путіна. Тож президент Трамп запровадить 100% мито для всіх цих країн, караючи їх за допомогу Путіну. Путін може пережити санкції, йому байдуже до російських солдатів, але Китай, Індія та Бразилія зараз опиняться перед вибором між американською економікою чи допомогою Путіну, і я думаю, що вони оберуть американську економіку.
Гаразд, перед тим, як вас відпустити, складається враження, що республіканці в Конгресі дослухаються до Трампа. Яку б ви дали пораду Володимиру Путіну щодо того, чи розумно ігнорувати те, що Дональд Трамп просив вас зробити?
Гра змінилася, коли мова йде про вас, президенте Путін. Ви граєте з президентом Трампом на власний ризик. Ви зробили серйозну помилку, і ваша економіка і надалі буде зазнавати краху. Ми постачаємо зброю Україні, щоб у неї була можливість дати відсіч Путіну. Але ось що я хотів би сказати Китаю, Індії та Бразилії.
Якщо ви й надалі купуватимете дешеву російську нафту, дозволяючи цій війні тривати, ми введемо проти вас жорсткі мита і знищимо вашу економіку, тому що те, що ви робите, це, так би мовити, криваві гроші. Ви купуєте дешеву російську нафту за рахунок усього світу, і президент Трамп втомився від цієї гри. Якби я був президентом Путіним, я б якнайшвидше сів за стіл переговорів, бо він ось-ось зазнає поразки.
Гаразд, пане голово, Ізраїль – наш друг, але захист християн – це моя пристрасть.
Так.
Очевидно, ви помітили, що сталося. Яка ваша реакція на те, що відбувається на Близькому Сході щодо переслідування християн?
Християн переслідують по всьому Близькому Сходу. На західному березі спалили католицьку церкву. Я надзвичайно обурений цим. Я беззаперечний прихильник держави Ізраїль. Як християнин ви можете поїхати до Єрусалима і безпечно там молитися. Як мусульманин ви можете зробити те саме. Це дуже релігійно різноманітна країна, але те, що відбувається на західному березі, мене надзвичайно турбує. Палестинську католицьку церкву спалили дощенту, і я хочу дізнатися, хто це зробив, і хочу, щоб їх покарали. І якщо це були поселенці із західного берега, ізраїльтяни, я хочу, щоб їх покарали. Тому я напишу листа до ізраїльського уряду. Я хочу отримати пояснення того, що сталося. Майк Гакабі, наш посол США в Ізраїлі, був чудовим, він великий друг Ізраїлю, але він поїхав до тієї самої громади і сказав людям там, що Америка докопається до суті цієї справи, а молодого американця-палестинця 20 років було вбито на західному березі, коли він відвідував свою родину. Це має припинитися.
Гаразд. Дозвольте попросити вас на хвилинку одягнути капелюх голови бюджетного комітету. Реконсиліація – величезний успіх. Ви змогли провести це з надзвичайно малою більшістю і довели справу до кінця. Чи буде другий раунд реконсиліації, і якщо так, то що він передбачає?
Так, я думаю, ми проведемо ще одну реконсиліацію. Ми хочемо зробити більше в енергетичній сфері. Ми хочемо робити те, що демократи нам не дозволяють, для чого потрібно 60 голосів, але можемо зробити це через процедуру реконсиліації. Ми хочемо збільшити витрати на оборону. Кожного разу, коли ми намагаємося збільшити оборонний бюджет, демократи вимагають більше соціальних витрат. Нам потрібно діяти рішуче в енергетичному секторі, використовуючи реконсиліацію як інструмент, за допомогою якого республіканці можуть покращити наші можливості для розширення енергетичного потенціалу. Я хочу зробити більше скорочень через реконсиліацію, можливо, ще одне-два зниження податків. Отже, суть у тому, що ось невідома історія про секвестр і реконсиліацію. Це Дональд Трамп. Він телефонує зранку, вдень і вночі, цілу ніч збирає всіх разом, намагаючись провести ці законопроекти.
Те, що ми зробили за 6 місяців під керівництвом президента Трампа, ну це історично. Найбільше зниження податків в історії Америки, найбільше скорочення витрат в історії Америки, найбезпечніший кордон в історії Америки. Ми зробили все це за 6 місяців завдяки лідерству президента Трампа. Я казав під час кампанії, не можна мати політику Трампа без самого Трампа. І невідома історія тут у тому, що Конгрес був хорошим союзником президента Трампа, але саме він завдяки своїй волі домігся ухвалення цих законопроєктів, і це ще не все, буде ще один пакет секвестру.
Як завжди, відвертий і прямолінійний джентльмен з Південної Кароліни, голова бюджетного комітету Сенату Ліндсі Грем. Дякуємо, що приєдналися до нас цього недільного вечора.
Я дуже вам дякую за все.
You got the pity. Yeah, put the pity.